Доброго вечора. Час новин на каналі ВІТА про події четверга, вісімнадцятого липня, за мить. Рейд щодо дотримання правил торгівлі провели у місті. На ньому побувала я, Олена Гук.
Усі гойдалки у вінницьких дворах перевірили на справність. Чи справні вони, знаю я, Оксана Святенко.
Рейд навколо ринків провели представники інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом міста відділу торгівлі міської ради разом з міліціонерами. Перевіряли вулицю Привокзальну. Там торгували кавунами з машини в невстановленому місці та без дозвільних документів. В рейді побували і ми. Кавуни привіз з Херсону ось цей чоловік.
Кожен день ми здійснюємо перевірку санітарного утримання території міста Вінниці та законності розміщення об'єктів торгівлі на об'єктах благоустрою. На сьогоднішній день ми відпрацюємо вулицю Привокзальну, де ви бачите, що розмістили прицеп, з якого продають кавуни. Дозволу на розміщення зазначеного прицепа і продажі від виконавчого комітету міської ради немає.
Торгувати чоловіку без документів заборонили.
Продавцю кавунів необхідно було звернутися в адміністрацію ринку, будь-якого ринку, заключити з ним типовий договір про надання послуг, надання торгового місця, і він би безперешкодно став би на ринку і торгував би, здійснював свою торгівельну діяльність для спеці... у спеціально відведеній для цього території, тобто на території ринку. На ринку йому необхідно буде сплачувати кошти за договір, за надання йому торгівельного місця. От зараз на території міста він собі стає, він собі нікому нічого не сплачує. От, і, можливо, саме економічний такий аспект впливає на їхнє рішення торгувати на території міста в невстановлених для цього місцях.
Тут передбачено дві відповідальності. Або ж сто п'ятдесят друга стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, це значить, порушення правил благоустрою міста Вінниці, там теж визначено порушення за те, що йде торгівля з встановлення конструкції, в даному випадку це прицеп, або ж сто шістдесята, це торгівля з рук в невстановлених місцях. Значить, порядок який по цій статті? Працівник міліції складає відповідні матеріали, адміністративний протокол, який передбачає вилучення товарів, якими здійснювалася торгівля, і людина в цей же ж день проводиться адміністративне затримання, доставляється до суду для вирішення. Суд розглядає такі матеріали і вирішує, Яке адміністративне стягнення накласти на правопорушника і що робити з вилученим товаром.
Що робити з кавунами та яку відповідальність понесе чоловік, який торгував товаром в невизначеному для цього місці та без дозвільних документів, у суді будуть добу. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА. Гойдалки та дитячі майданчики, що у дворах, перевіряють на безпеку та справність. Наша репортерка Оксана Святенко бачила, як працівники ЖЕКів мікрорайону Вишенька визначають надійність дитячих каруселей та ігрових площадок.
Прежде всего безопасность, конечно. Безопасность ребенка, чтобы качели регулярно проходили какой-то осмотр, техосмотр, не знаю, как это правильно назвать.
Найважливіше, щоб цей майданчик був в першу чергу безпечний для дитини, тому що діти, <laughs> вони дуже непередбачувані, можуть знайти все, що завгодно, цвяхи, всякі гострі предмети.
Проводиться візуальне обстеження цієї гойдалки, виявляються недоліки, також вони усуваються, чи за допомогою, наприклад, якщо це металева конструкція, за допомогою сварки, якщо є необхідність, також ви бачите, що тут є подшипники, також вони змащуються. Дошка в обов'язковому порядку має бути прикріплена.
Знизу якось прикріпляється?
Ні, цвяхами зверху. Якщо ви хочете перевірити, наскільки вона витримує, будь ласка. Тобто понад сто кілограм, будь ласка, вона витримує.
В цілому ми їх всі перевірили ще в період весняних заходів, тобто коли приводили місто до належного стану після зимового періоду. Всі дитячі майданчики, як і інші конструкції на прибудинкових територіях, були перевірені, відремонтовані, окрашені і на сьогоднішній день просто підтримуються в робочому стані. Якщо виникає якась поломка, то її можливо полагодити, відповідно ЖЕК реагує, лагодить.
Майже кожного дня ми виявляємо злам, зламані гойдалки. Справа в тому, що наша молодь проводить своє дозвілля і в нічний час вони, вони руйнують ці гойдалки. І кожен день ми в поточному часі виконуємо ремонтні роботи, відновлюємо їх.
Найбільше вандалізму піддаються ось такі гойдалки. Їх на місці відремонтувати неможливо, так що доводиться їх демонтувати та відвозити до майстерні. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Інтернет – це добро чи зло? Це з'ясовували молоді люди біля Вінницької вежі. Так міський комітет молодіжних організацій розпочав реалізацію програми безпечної поведінки дітей, підлітків та їх батьків в інтернеті та соціальних мережах. Як відбувалась акція «Я за реальне життя», бачила моя колега Лариса Бондар.
За реальне, а не віртуальне життя сьогодні агітували молодь Вінниці у сквері Козицького біля центральної вежі. Усі, хто підтримує цю ідею, залишили ось такий лайк на цьому ліхтарі.
Дуже багато підлітків сидять в соціальних мережах, грають в онлайн-іграх, їх абсолютно не цікаво, що відбувається на дворі, і така проблема просто не може залишатися байдужою, тому ми вирішили, так як ця проблема є надзвичайно актуальною, її реалізувати в плані такого проекту.
Ми вирішили провести таке анкетування серед молоді, точніше серед підлітків. Це анкетування, воно націлене на те, аби з'ясувати, які сайти, зокрема, відвідують діти зараз, чи слідкують батьки за тим, чим взагалі їх діти зайняті поза їх увагою, тобто чим вони займаються за комп'ютером і взагалі скільки, наприклад, часу проводять в інтернеті. Для цього ми розробили власноруч таку ось цікаву анкету. Запитань в ній небагато, десять запитань. По-перше, це, звичайно, запитання типу, скільки часу дитина проводить в інтернеті. І саме таке цікаве, на мій погляд, запитання – це чи погодиться дитина зустрітись з людиною, абсолютно невідомою, поза просторами інтернету.
Для учасників акції організатори провели декілька конкурсів.
Має перед собою інтернет.
Перший конкурс називається «Інтернет – це добро» або «Інтернет – це зло». Саме зараз ви можете спостерігати два банери, на якому на одному люди пишуть позитивні сторони інтернету та соціальних мереж, взагалі сучасних інформаційних технологій, на іншому ж негативні сторони.
Залежність. Так, все вірно, це, напевно, один з найбільших мінусів комп'ютеру і інтернету взагалі.
Я проти інтернету, тому що, по-перше, це залежність, по-друге, ти не розвивай, ти не розвиваєшся, так як з друзями на вулиці. Я проти інтернету, тому що е, на, в інтернеті дуже багато аферистів.
Зараз молодь якби без інтернету не, не уявляє свого життя, і я також не знаю, якби, як можна без інтернету обійтися. Звісно, я за реальне життя, але інтернет також дуже допомагає нам спілкуватися і знаходити цікаву інформацію.
Ви молодь, ви підлітки, ви обожнюєте інтернет. Але результат сімнадцять сімнадцять насправді. Тому я вітаю вас з такою чесною перемогою обидвох команд, і тому обидві команди отримують подарунки за цей конкурс.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Кішка шукає своїх господарів. Тварину з дерева зняла вінничанка Наталя Сергєєва. Жінка припускає, що кицька загубилася, а на дереві опинилась, бо тікала від собак. Три дні намагалися кішку спустити на землю. Зараз вона живе у своєї рятівниці. Через білий окрас знайду назвали Білкою.
Маленькая, ну пойдем, пойдем. Пойдем, малышка, пойдем, маленькая. Пойдем, <clears throat> наша гостья маленькая, Белочка. Вот у нее тут такая лежанка. Она спит на диване со мной, потому что она очень боится. Дочь ее обнаружила на дереве, это на уровне между вторым и третьим этажом. Она сначала не поняла, позвонила мне, уходила от меня, говорит: мама, там маленький котенок на дереве. Потом присмотрелась, говорит, нет, не котенок, молоденькая кошечка, наверное. <clears throat> Ты не могла бы прийти, может, мы попробуем ее снять. Я пришла. Все наши попытки не увенчались успехом, потому что она очень боялась слезать что-то. Она пыталась лапками вот чуть-чуть вниз по дереву, но она очень крутое такое, почти вертикальное, и она очень боялась. В итоге так она и осталась ночевать на дереве. Мы позвонили в эм че эс, попросили, что, может быть, снять ее с дерева, но они сказали, попробуйте, она слезет, мол, никаких проблем. И попробуйте полить около дерева валерьянкой. Я купила <laughs> два флакона валерьянки. Один <laughs> парни разлили вокруг дерева, мы все нанюхались, она никак. Я снова пошла, позвонила в эм че эс и говорю, вы знаете, <laughs> ничто не помогает, мы не можем ее снять, очень высоко. Но они сказали, хорошо, сейчас приедем. Вот. И приехала машина эм че эс, и она стала убегать по тонким веткам. Они поставили лестницу, а она с перепугу по тонким веткам, но там же ее вообще не снять было. И я дала МЧСнику кусочек сосиски, чтобы он ее приманил. Она на запах подошла к нему, он ее схватил и снял. Мы попытались найти ее хозяев. Видно, что кошка домашняя, что она ухоженная, чистая. И корм сухой она ела, то есть это говорит о том, что это не бродячая, у нее не было блох. Мы попытались, пронесли ее вдоль ближайших домов по подъездам. Она заходит в подъезд, чувствует не то и уходит. То есть она понимает подъезд, она живет где-то в большом доме.
Тепер Білка живе у Наталі разом з її двома котами.
Белочка, иди сюда. Белочка хочет курицы. Белочка хочет курицы, и Мося хочет курицы, да? Мося тоже хочет курицы. Маленькие, сейчас, сейчас. Всем дам курицы, всем. Белочка, вот теперь тебя все увидят, все будут знать, где ты находишься, и найдутся твои хозяева.
У мене на цю мить все. Новини наших репортерів розміщені на сайті, адреса у вас на екрані. Завтра про перші новини п'ятниці розповість Ольга Сольвар. Я ж підіб'ю підсумки дня о вісімнадцятій сорок. Прогноз погоди далі. До побачення.
дев'ятнадцятого липня у Вінниці погода мінлива хмарно, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять.